Віруси гріха, вони літають в цьому світі і зачепили кожного з нас. Вони зростають і переростають в гріх, а потім несуть смерть. То ми бачимо, що і тут ґрунтове питання. Просто зробіть аналіз, що і як ви слухаєте, і як ви це сприймаєте, і як ви це потім застосовуєте. Ми живемо з вами в особливий час, коли наша країна, кожен з нас стикається з новими, раніше незнаними викликами, коли наша земля атакується ракетами ворога, а наша свідомість бомбардується шквалом негативних новин, думок та картин болю, страждань і смерті. Тому не дивно, що зараз, як ніколи, на часі питання ментального здоров'я, душевної рівноваги, відновлення внутрішніх ресурсів, інформаційної гігієни. І насправді ми іноді навіть не усвідомлюємо, наскільки наш настрій, наші бажання, наша уява, наші почуття, вчинки залежать від наших думок. Кажуть, на троні душі сидить розум. А датський філософ, засновник екзистенціалізму Сирен Кіркегор сказав так: «Наше життя є результатом переважаючих в нас думок». Звідкиля беруться ці думки? В якому ґрунті зростають? Які плоди приносять? Саме про це сьогодні хочу з вами разом розмірковувати, читаючи Слово Боже. Отже, тема сьогоднішньої проповіді – ґрунтове питання. Воно і ґрунтовне, і ґрунтове. Насправді, мова буде більше про ґрунт. Хотілося б почати з притчі про сіяча, яку розказав сам Ісус, і яка показує нам, як Бог сіє і як різні люди реагують. Давайте прочитаємо разом із Слова Божого. Це написано в Євангелії від Марка, 4 розділ. Ісус сказав: «Послухайте, вийшов селянин і заходився сіяти. Коли він кинув на ріллю зерно, то деяке впало край дороги, налетіли птахи і склювали його. Інші зерна впали на кам'янистий ґрунт, де землі було мало, воно швидко проросли, оскільки лежали неглибоко, та коли зійшло сонце, то опекло паростки, і вони засохли, бо не мали глибокого коріння. Інші зерна впали серед тернів, що вигналися і задушили паростки, і ті не дали врожаю.
Ще інше зерно впало на добру землю і проросло, і вродило в 30, 60 та навіть 100 разів більше від посіяного. Потім він додав: той, хто має вуха, нехай почує. І далі Ісус, в принципі, пояснює значення цієї притчі. Сіяч сіє Слово Боже в людях. Одні люди, як ті зерна при дорозі, де слово посіяно, як тільки вони почують його, з'являється сатана і віднімає посіяне в них слово. Інші люди, як зерна посіяні у кам'янистий ґрунт, коли вони чують слово, то одразу з радістю приймають його, але вони не мають міцного коріння і їх вистачає ненадовго. Коли починаються гоніння чи переслідування через слово, вони швидко зрікаються своєї віри. Зерно, що впало серед тернів, це ті, що чують слово, але щоденні турботи, спокуса багатства та інші бажання душать слово, і воно не дає плодів. Ще інші зерно, що було посіяне в добру землю, це ті, хто чують слово, приймають його і приносять щедрий врожай у 30, 60 і навіть 100 разів більший від посіяного. Дуже, дуже відома нам притча, і ми бачимо, що Бог сіє Слово Боже, Ісус сіє своє Слово, і ми розуміємо, що якість зерна просто ідеальна, 100% схожість, 100% якість, але ми бачимо, що врожайність досить різна. Починаючи від того, що взагалі нічого ще не зійшло, і закінчуючи тим, що хтось приніс 30, 60, 100 разів більше. Ну, фактично ми бачимо тут 6 видів ґрунту. Дорога, каміння, терни і ще 3 види ґрунту, які принесли різні плоди, різну урожайність – 30, 60, 100. І ми насправді іноді думаємо, ну, ми ж сприймаємо на всі 100, ми ті, хто краще всього приймає слово, і воно проростає і дає такі високі плоди. Але насправді давайте задумаємось, чи всі аспекти Слова Божого, чи всі його обітниці, чи всі настанови Слова ми сприймаємо всім серцем і на 100% застосовуємо і впроваджуємо в життя.
Це питання. Напевно, є якісь частини Слова Божого, яке взагалі не приходить в серце, і яке не поселяється в нас і ще не відтворюється в нашому житті. І треба над цим працювати, треба пильнувати, треба слухати, і треба, як пише Слово Боже, приймати і приносити щедрий врожай. Просто зробіть аналіз, що і як ви слухаєте, і як ви це сприймаєте, і як ви це потім застосовуєте. От, і <clears throat> ще хотів прочитати дуже важливе місце з Біблії, це Івана 14:6, де Ісус каже: «Я є шлях, істина і життя». Ісус сіє істину, життя та шлях спасіння. Диявол сіє теж, але дещо протилежне. Давайте підрезюмуємо першу частину. Бог сіє в нас своє вічне слово, яке несе істину життя та спасіння, та має силу ґрунтовно змінювати наше життя у всіх сферах. Але його врожайність залежить від того, як ми читаємо, як приймаємо та як застосовуємо це слово на практиці. Наступне, диявол теж сіє. Насправді, він копіює десь, але сіє він інше, і інші наслідки цього посіву. І зараз я хотів би зацитувати уривок теж відомого датчанина Ганса Християна Андерсена. З цього починається казка про Снігову королеву, відому для нас всіх. Так ось жив один лютий чорт, він був дуже лютий, це і був сам сатана. Якось він був у дуже хорошому настрої, тому що зробив собі дивне дзеркало. Це дзеркало мало надзвичайну властивість. Все хороше і прекрасне зменшувалося в ньому до неможливого, а все негідне, погане виступало чіткіше і здавалося ще гіршим. Чудові краєвиди виглядали в ньому вареним шпинатом, а найкращі люди – потворами. Усі, хто відвідував цю школу чорта, а в нього була своя чортівська школа, розповідали крізь про дзеркало, як про якесь чудо. Лише тепер можна побачити, казали вони, яким є насправді весь світ і всі люди.
Вони всюди бігали з цим дзеркалом, і нарешті не залишилося жодної країни, жодної людини, що не вподобалося і спотвореним в дзеркалі, що не відбилося б спотвореним в дзеркалі. Тому тоді учні чорта захотіли полетіти на небо і там повеселитися. Та чим вище вони підносилися, тим більше дзеркало кривилося. Вони ледве тримали дзеркало, вони підносилися ще вище і вище, і раптом дзеркало так затремтіло, що вирвалося із рук, упало на землю і розбилося на тисячу мільйонів, більйонів і ще більше скалок. І ці скалки наробили ще більше нещастя, ніж саме дзеркало. Деякі з них, завбільшки як піщинка, літали крізь по світу, і якщо потрапляли в око людині, там і залишалися. Людина з такою скалкою в очах бачила все на виворіт, або тільки саме погане. Бо кожна скалка мала таку ж саму силу, що й ціле дзеркало. Деяким людям крихітка скалка дзеркала потрапляла в серце, і це було найжахливіше. Серце перетворювалося на маленьку крижинку. Чорт сміявся так, що от-от міг луснути, і радів, наче його приємно лоскотали. А по світу літало ще більше скалок дзеркала. Дуже влучний символізм Андерсена, і ми, напевно, розуміємо, про що він. Тому що десь цей гріх, ці мікроби, віруси гріха, вони літають в цьому світі і зачепили кожного з нас. І давайте прочитаємо, що каже Слово Боже про цю анатомію спокуси. Якова, перший розділ з 12 по 16 вірш, читаємо. «Щаслива та людина, яка стоїть перед спокусами і залишається непохитною, бо як подолає їх, то дістане вінець життя вічного, якого Бог обіцяв тим, хто любить його. Ніхто у спокусі не повинен казати: це мене Бог спокушає. Бог не має нічого спільного зі злом. Він ніколи нікого не спокушає. Спокушають людину її власні гріховні бажання, які зваблюють і затягують її. Тоді бажання породжують гріх, а гріх, як утвердиться, породжує смерть. Брати і сестри мої любі, не дозволяйте обдурювати себе.
Тобто, мова про те, що ці віруси гріха, вони літають повсюди. І десь їх концентрація більше, десь менше. Сподіваюсь, в церкві концентрація їх менше, десь в якихось наркопритонах, можливо, більше. Але питання в тому, що декого ці віруси дуже торкаються, і вони, падаючи на цю таку плодородний ґрунт, вони зростають і переростають в гріх, а потім несуть смерть. То ми бачимо, що і тут ґрунтове питання. Питання ґрунту. Якщо в нас в серці, в розумі є оця червоточина, оця якась місце гріховному, ми ще не очистили серце, то просто це така благодатний ґрунт для того, щоб ці віруси там пустили корені і мали всі ці наслідки, які потім руйнують. Здається, Мартін Лютер казав так: ми не можемо заборонити птахам літати над нашою головою, але ми можемо заборонити їм вити на ній свої гнізда. Тобто, насправді, тут теж важливо зрозуміти, що якщо вам прийшла погана думка або бажання, ви ще не в гріху, це ще не гріх. Це просто якийсь крючок з наживкою, яку кидає диявол і хоче, щоб ми на нього клюнули, і потім буде те, що він очікує. Просто важливо нам це ідентифікувати і правильно реагувати, щоб не потрапити на цю наживку. Тож важливо, що ми дивимося в інтернеті, в телевізорі, в телефоні, чи не присутні ці домішки того викривленого сатанинського дзеркала в екранах наших дисплеїв та моніторів. Чому ми радіємо, над чим ми сміємося, про що мріємо, а що нас засмучує найбільше, чи розділяє Ісус ці наші думки та почуття? Це важливе питання, на яке може дати відповідь кожен з вас особисто. Напевно, ви чули про таку пташку, як зозуля. Я, в принципі, люблю птахів і іноді дивлюся якісь відео про них. Але нещодавно я побачив таке відео, яке мене шокувало.
Ну, я знав, що зозуля іноді підкидує свої яйця іншим птахам. Но те, що її пташенята, зозулята поводяться так просто, ну, жорстоко, м'яко кажучи, я навіть не уявляв собі. От на картинці, в принципі, те, що відбувається. Зозуля підкидує яйце своє, і пташка, не знаючи, вона висиджує. Зозуленя перше вилупляється, воно більше зазвичай, ніж ті пташенята, ніж ті яйця. І воно просто бере і всі яйця цієї пташки воно виштовхує з гнізда. І воно залишається одне, і його викормлює пташка. Це просто жахливо, і це дуже-дуже нагадує ту тактику диявола, яку він часто використовує. Він підкидує нам свої якісь думки, як зозуля підкидує яйця іншим птахам. І ми, якщо ми поводимось так нерозумно, як ті пташки, які починають їх висиджувати, ми починаємо ці думки прокручувати, далі з ними працювати і приймати їх як свої. І ці думки зростають, ці думки займають все більше і більше місця в нашому серці, в нашому розумі, а потім вони витісняють добрі, гарні, правильні Божі думки і займають все місце в нас. І які наслідки мають ці погані гріховні бажання, думки, ми вже читали з вами в Якова. Це просто образ для вас, щоб ми, для всіх нас, щоб ми подумали і пильнували. Тож, диявол теж сіє свою брехню, яка несе, на відміну від Ісуса, гріховні думки, бажання, дії і веде до руйнування, смерті та вічної погибелі. Щоб захистити себе від посівів сатани, нам треба бути наповненими Божим Словом та розвивати здатність 100% правильно ідентифікувати всі меседжі, які надходять до нас, та реагувати на них відповідно. Це дуже важливо. І слава Богу, що Бог дає нам в Слові Своєму дуже класний, успішний рецепт успіху та блаженства, який ми можемо прочитати разом з вами в першому псалмі.
Блажен той чоловік, який не слідує зловмисників порадам. Щасливий той, хто не звернув на шлях гріха. Блажений той, хто не оселився в домі богохульців, які глузують з Бога. Тобто людина, яка усвідомлено та принципово відмовляється мати справу з тим, що пропонує диявол через різними шляхами. Натомість утішається вченням Господнім, над ним міркує день і ніч. Ви, можливо, запитаєте, як можна міркувати день і ніч над Словом Божим? То, насправді, мається на увазі пропускати всю інформацію, почуття, думки, бажання, з якими ми стикаємось серед дня, навіть вночі, через призму Слова Божого, через його принципи та його стандарти. Просто все проводити через цей потужний ліцензований антивірусник. Тоді наслідки будуть дійсно прекрасними. Ми читаємо далі. Він буде життєдайним, мов те дерево, що зростає над потоком, що вчасно плодоносить і ніколи не скидає листя. Той чоловік у всьому, чим займається, успішний буде. Тобто, які ми бачимо наслідки того, що ми відкидаємо диявольське, кажемо ні його пропозиціям і думкам, але кажемо так Слову Божому і наповнюємось ним, і розмірковуємо, аналізуємо все через призму Слова Божого. Такі чудові благословенні наслідки. Плодоносність, життя і успіх. І в контрасті до цього всього ми бачимо, що Бог порівнює грішних людей, які йдуть за гріхом, які йдуть за сатаною, навіть не з сухим деревом, а з половою, яку несе вітер, і яка потім горітиме, горітиме вічно. Читаємо, а грішні люди не такі. Вони, мов та полова, що її здуває вітер. Тому не виправдатись їм. Не буде місця їм між праведних людей. Чому? Бо праведних Господь веде, а грішники загинуть. Наслідки. Наслідки посівів, наслідки того, як ми сприймаємо, який у нас ґрунт, яким ми сприймаємо Слово Боже, яке сіє Ісус в наші серця, і як ми реагуємо на ті посіви, на ті підкидні яйця, які намагається нав'язати нам диявол.
Ми бачимо просто чудовий приклад Ісуса, як Він, стикнувшись з дияволом, реагує на його такі пропозиції в пустині, де Ісус завжди відповідає «написано» і презентує Слово Боже, яке дає чітку відсіч всім цим спокусам. Тому що Ісус і є Слово Боже. І Він дає нам гарний приклад, як реагувати. Також давайте прочитаємо Римлянам 12 розділ, те, до чого закликає нас Бог через Слово Боже. Щоб і не пристосовуйтеся до цього світу, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Тут варто навести такий приклад особливої системи вентиляції в хірургічних палатах. Там, де роблять операції, має бути просто ідеальна чистота. Туди не мають долітати ніякі мікроби, ніякі віруси. Що для цього робиться? Вентиляція створюється така, що завжди тиск цього чистого азованого повітря в операційній вище, ніж в суміжних кімнатах. Тиск чистого повітря вищий в операційній. Для нас застосування таке, що якщо ми наповнюємось і переповнюємось Словом Божим, що немає жодного місця гріху, у нас немає якогось вакуума, куди може залетіти гріх, то тоді йому нікуди поселитись, нікуди пустити коріння, ніяк потрапити до нашого серця, до нашого розуму. І саме це треба практикувати. І ще до чого закликає Слово Боже, якими мають бути чистими і відфільтрованими наші думки, те, чим ми заповнюємо себе. Филип'ян 4:8. На закінчення, брати і сестри мої, скажу вам таке. Думайте лише про те, що правдиве, благородне, справедливе, чисте, приємне, почесне, відмінне і гідне похвали. Це ті думки, це та якість, це той Божий стандарт, чим ми маємо наповнюватись. Тільки цим.
І давайте підведемо загальний підсумок. Бог сіє в нас своє вічне слово, яке несе істину життя та спасіння, та має силу ґрунтовно змінювати наше життя у всіх його сферах. Диявол теж сіє свою брехню, яка несе гріховні думки, бажання, дії і веде до руйнувань у всіх сферах життя і смерті та вічної загибелі. Тож робіть ґрунтовні дослідження своїх ґрунтів та насолоджуйтесь плодами життя, яке зрощує в нас сам Бог. І на кінець бачення Бога для Його дітей, для нас, як церкви, записано в Ісая 58, 11, 12. Твій Бог постійно провадитиме тебе, і навіть під час посухи насичуватиме тебе, зміцнить твої кості, і ти будеш як зрошений водою сад, як джерело, в якому не висихає вода. Твої нащадки відбудують віковічні руїни, ти відновиш основи минулих поколінь, тебе називатимуть відбудовником проломів і відновником доріг для поселення. Амінь. Давайте помолимось.